Стосується п'ятисот обстрілів, які відбулися за останню добу, то здебільшого вони були по прифронтовим населених пунктах. Звичайно, там наразі ми ліквідовувати наслідки не можемо, ми їх фіксуємо, тому що це безпосередньо близькі, близькі до лінії фронту, п'ять, десять, п'ятнадцять кілометрів від лінії фронту. На жаль, ворог руйнує масово населені пункти. За вчорашній день не було масових обстрілів безпосередньо міста Запоріжжя, але ще продовжується ліквідація наслідків тих обстрілів, які відбувалися в понеділок, коли ворог авіаційною ракетою зруйнував сім приватних будинків, пошкодив два будинки багатоповерхових. З багатоповерховими наші комунальники досить швидко змогли розібратися, забивши вікна безпосередньо О С Б, відновивши герметичність будівель. Що стосується Що стосується приватних будинків, то наразі продовжується розбір будівельного вже сміття, а також фіксація наслідків для того, щоб мешканці отримували сертифікати по програмі «єВідновлення». На сьогоднішній день немає примусових заходів евакуації з населених пунктів Запорізької області. Ми не бачимо масової евакуації наших мешканців. Як приклад цього, доведення цього, то за травень місяць було евакуйовано з прифронтових населених пунктів групами Нацполіції чотирнадцять людей. Тим самим ми бачимо, що масової евакуації немає. За останні дні буквально декілька людей погодилися виїжджати з прифронтових населених пунктів, здебільшого то мешканці літнього віку, які а, просто за, а, за причинами слабкого здоров'я приймають рішення виїхати для того, щоб а, пролікуватися, знаходитись в закладах охорони здоров'я і підтримати своє здоров'я. Але дякуючи групам Нацполіції, нашим рятувальникам, то всі охочі можуть звернутися, і волонтерів, то їх вивезуть з прифронтового населеного пункту.